Євангелія на щодень, дванадцяте квітня, Мт двадцять шість, шість, шістнадцять. І от коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алебастровою плащ, плащ, плящиною, повною вельми дорого, дорогого миру, і вилила йому на голову. Як він сидів при столі, побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було би дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене, завжди бо бідних маєте з собою, мене не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися ця Євангеліє по всьому світі, оповідатиметься й про те, що вона зробила, їй на спомин. Тоді один із дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвящеників і каже: що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Ісус рятував Юду до останнього. Він ніколи не відмовлявся від Юди, рятував різними способами, так уголос говорив про його зраду, дававши йому можливість опам'ятатися. Ісус не згадував його імені: хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. А вкладали всі. Він не приховував вічних наслідків для того, хто його зрадить. Коли сказав Юді в очі, що той зрадник, що таким чином відкрив йому ще один шанс на порятунок. Але Юда не давав себе врятувати. Він не вважав, він вважав порятунок непотрібним. Деякі богослови пробують пояснити поведінку Юди тим, начебто, начебто він вважав, що виявив свою відданість Ісусові, коли сам розпланує життя свого вчителя, визначить його цілі і способи їхнього, їхнього досягнення, а також змусить Ісуса втілити їх у життя. Йшлося про це, щоб Ісус очолив всенародне повстання проти римських окупантів. Юда жив у переконанні, що для всіх, і для Бога, і для людей буде найкраще, якщо Ісус підкориться волі людини, волі Юди. І таким помилковим уявленням він і відійшов із цього світу. На жаль, людей із подібними переконаннями багато і донині. Господи, нехай буде Твоя воля, а не моя.